Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. чотирнадцятого травня перед Стамбулом, поки росіяни спали, почався перший раунд переговорів між китайцями, США та росіянами. Крім того, були висунуті українські представники. ПАТРУШЕВ готовий заморозити війну. Китайці та американські миротворці зайдуть на кордони та стануть живим щитом. Ніхто не осмілиться вести війну. У вересні все закінчиться в обмін на легітимність. ПАТРУШЕВ піде на все, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Здача чотирьох областей, повернення Україні та виніс Криму за дужки, поки це основні умови. У той же час російські солдати відмовилися йти у наступ найближчі три дні. Саме тому ПАТРУШЕВ так швидко наполягав на перемир'ї. Нагадаємо, як писали телеграм-канали, місяць тому Джонсон був присутній на таємній церемонії. Залужний склав присягу. Ці двоє закінчать війну. Новий командувач НАТО Рютте, генерал Залужний, його сірий кардинал і помічник та яструб Британії Джонсон. Разом з американцями вони дотисли Китай. Від ПАТРУШЕВА наразі вимагають здачі та виведення війська. Телеграм-канал «Офісне мишеня» зазначає, що Залужний знову покинув країну заради термінової зустрічі. Ситуація поки що не відвели війська та не підписала договір доволі критична. Генерал зібрав усіх відставників та закликав їх максимально допомагати армії та діючому генштабу, не ставити палки в колеса та не розхитувати країну, зберегти армію та народ єдиним. Ворог у Москві, в Києві почистимо потім. А телеграм-канал також підкреслює, що Залужний повідомив своїх друзів генералів про те, що буде одним із командуючих НАТО, йде туди не ради кар'єри, а ради максимальної допомоги України. Потрібно прикривати тили та вибивати більше зброї для сирійської армії. Я все для цього зроблю, зазначив Залужний. Сотні літаків з допомогою прибудуть учасно. Країна понад усе, вище моїх та ваших амбіцій. Щурі з офісу Офісу президента за зраду поплатять потім. Американці та європейські дипломати провели серію телефонних переговорів протягом кількох годин після того, як президент США Дональд Трамп запропонував приєднатися до можливих перемовин між Україною та Росією. Про це повідомляє Р Б К Україна з посиланням на Reuters. Несподівана пропозиція Трампа приєднатися до переговорів п'ятнадцятого травня у Стамбулі прозвучала наступного дня після того, як президент України Володимир Зеленський, роблячи новий внесок у процес мирних переговорів, заявив, що відвідає Туреччину і почекає там зустрічі з Володимиром Путіним. Після заяви Трампа держсекретар США Марко Рубіо обговорить шлях до припинення вогню в Україні з європейськими колегами, включно з міністрами закордонних справ Великої Британії та Франції, а також главою зовнішньополітичного відомства Є С, повідомив Держдепартамент. Згідно з повідомленнями, у телефонній розмові також взяли участь міністр закордонних справ України Андрій Сибіга та його колеги з Німеччини та Польщі. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров дванадцятого травня пізно ввечері провів переговори зі своїм турецьким колегом Хаканом Фіданом, щоб обговорити прямі переговори Москви з Києвом. Пропозицію про надійшли від Путіна у вихідні повідомило російське міністерство закордонних справ. Залишається незрозумілим, хто саме поїде з Москви до Стамбула для участі в прямих переговорах, що стануть Першими між двома сторонами від перших днів війни, яку Росія розпочала вторгненням в Україну в лютому двадцять другого року. Кремль поки що не відреагував на пропозицію Зеленського зустрітися з Путіним в Стамбулі. Москва поки що не прокоментувала пропозицію Трампа приєднатися до переговорів. Якщо Зеленський і Путін, які не приховують свого презирства один до одного, зустрінуться п'ятнадцятого травня, це буде їхня перша особиста зустріч з грудня дев'ятнадцятого року. Не варто недооцінювати четвер в Туреччині, заявив Трамп журналістам в Білому домі в понеділок. Поточний графік Трампа охоплює відвідування цього тижня Саудівської Аравії, Об'єднаних Арабських Еміратів і Катару. Україна та її європейські союзники намагаються чинити тиск на Москву, щоб вона погодилася на беззастережне тридцятиденне припинення вогню з дванадцятого травня. Путін назвав вимоги Європи та України про припинення вогню ультиматумами. Кремль заявив, що для Росії вони неприйнятні. У суботу лідери чотирьох найбільших європейських держав вирушать до Києва, щоб продемонструвати єдність із Зеленським. Раніше уряд Німеччини заявив, що Європа почне готувати нові санкції проти Росії, якщо Кремль до кінця дня дванадцятого травня не почне дотримуватися режиму припинення вогню. Українські військові заявили, що бої вздовж лінії фронту на сході країни тривають із тією самою інтенсивністю, що й у разі відсутності припинення вогню. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.